Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні мого гостя, директора департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, пана Олександра Вешелені. Пане Олександре, радий вас бачити.
Доброго дня.
У нас дуже приємна, дуже класна інформаційна стрічка, інформаційна новина і інформаційний привіт. У нас відбуваються, відбудуться, проходять, а ви готуєтеся до днів європейської спадщини у Вінниці. Що таке дні європейської спадщини у Вінниці, ми вже говорили на нашому майданчику, але то були такі дотичні моменти, дотичні тези. Ось коли у нас будуть дні європейської, а ми вас вже запрошуємо, ну і так далі, і так далі. Зараз в нашій студії сидить перше джерело цих днів європейської. Дозволю так скажу, Сашко.
І перше джерело – це Рада Європи, а ми вже доносимо це джерело <laughs> до вінничан і до гостей.
Угу. А, вже Тобто, можна сказати, доносчики.
<laughs> Доводчики.
Доводчики. Граємося словами, граємося, і жовта преса може нас на це дійсно дуже сильно і одразу схопити. Ну, чим, в принципі, вона і живе. Тепер абсолютно серйозна інформація. 15-25 вересня цього року, 2022 року,
Як уже 4 роки поспіль, це дуже важливо.
іде.
Попри ковіди і попри всі виклики, проводимо Дні європейської спадщини у Вінниці.
А от саме про це. Будь ласка, давай так, якщо вже ти вже сказав, 4 роки воно відбувається, нагадай, будь ласка, нагадай історію. Що починалося? Чому саме так? Чому саме вересень? Вересень взагалі до ковіду, до війни, він був страшенно насичений, дуже насичений.
Так, погоджуюсь, тому ми і дивилися, в якому проміжку у Вінниці спадає певна активність, і побачили, що це якраз десь кінець вересня, а це ще й співпадає з Всесвітнім днем туризму, який ми святкуємо 27 вересня.
Угу.
І якраз коли в Вінниці з'явився департамент маркетингу міста та туризму, моя попередниця, наставниця на той час, пані Галина Малець, запропонувала долучити Вінницю до руху, який існує в Європі вже понад 30 років, і флагманом якраз цього руху вже більше 10 років був Львів, який завжди готується до Днів європейської спадщини не за місяць, не за два, починаючи з березня.
Угу.
І якраз чому це так важливо? Тому що в рамках Днів європейської спадщини, по-перше, завжди є певна тема, яку пропонує Рада Європи. Минулі роки це були спадщина і освіта, спадщина інклюзія. Цього року дуже цікава, широка, але водночас дуже актуальна тема сталої спадщини. Це цілі сталого розвитку, екології, як наша історія, наша культура може допомогти досягнути цих цілей. Крім того, це ми задумували як такий своєрідний, знаєте, Ексклюзив. Тобто саме на днях європейської спадщини у нас відбуваються прем'єри нових екскурсій, яких ще не було в попередньому сезоні. І в нас є ексклюзив доступу до певних об'єктів, які зазвичай або зачинені, або вони використовуються для якихось виробництв, для якихось, ну, умовно кажучи, закритих процесів, а ми привідкриваємо завісу і впускаємо туди спраглу зацікавлену аудиторію.
Наприклад, от одразу, от дуже цікаво.
Ну, я ж не можу не навести найближчий до себе приклад.
Ні, ну,
Є така будівля в Вінниці за адресою Соборна, 89.
прошу. Так.
На цій адресі є декілька цікавих локацій, але одна із них, вона ще поки що, ну, трошки так ніби призачинена, хоча вже всі бачать відкриту територію, бачать, що зовнішні роботи по реконструкції майбутнього туристичного хабу завершені, але, на жаль, війна перервала наш процес до запуску цього дуже амбітного і дуже важливого для розвитку туризму об'єкта. Так от, якраз в рамках Днів європейської спадщини один цікавий гід, не буду казати хто, може здогадаєтеся, <laughs> <laughs> проведе дуже таку ексклюзивну розповідь про цю будівлю, про те місце, де вона знаходиться, і про її дуже неоднозначну і дуже насичену багатьма цікавинками історію.
Пане Олександре, прошу, не ображайся на мене. Іноді спілкування з тобою мені нагадує Гаррі Поттера.
<laughs> Сортувальний капелюх.
Ім'я того, кого ми не називаємо, буде проводити той, кого ми також не називаємо.
Та.
А якщо ви здогадаєтеся, то мовчіть, мовчіть, мовчіть тихесенько, тому що...
Спойлер.
Ну, чесне слово.
Ну, кому цікаво, той прийде і побачить.
Ну, відверто, я стою на позиції, що ми маємо знати своїх героїв в обличчя. Вибач, я знову-таки взяв російську цитату, українською зараз сказав. Ну, вже від тебе навчився.
Нація має знати своїх героїв, а це вже українська.
А нехай тепер вже здогадуються, хто це був автор твоєї російської і так далі, і так далі. Окей, от невеличка така теза про Львів мене зацікавила. Чому Львів починає, можливо, знаєш, чому Львів починає готуватися така ще з березня? Практично півроку це все іде. Що там такого? Ну, ми можемо також готуватися півроку.
Ну, ми це нарешті перший рік, коли ми, попри все, зійшлися там в березні, в квітні на тому, що Дні європейської спадщини, якщо умови дозволятимуть, то ми обов'язково проведемо. Тобто це не є масовий захід, це завжди камерні події, їх багато.
Угу.
На щастя, цього року ми розширили часові рамки. Раніше це було 3 дні, зараз це 11 днів і, відповідно, понад 35 заходів. Але ми розуміємо, що кожна подія має бути певною родзинкою. Для того, щоб її продумати якісно, ну, за 2-3 тижні не вдається придумати такі ексклюзиви, в процесі щось відсіюється.
Ні.
І дуже важливо, що Рада Європи готує цілий посібник рекомендацій, на які теми з прив'язкою до цьогорічного лейтмотиву можна пропонувати на місцях заходи. От, наприклад, цього року ми позичили в них ідею, яка мені особисто дуже імпонує. В нас якраз 15-го стартує з самого ранку з вебінару про Компостери з черв'ячками.
Угу.
Причому це буде дуже цікавий вебінар для дитячих садочків, для вихователів, для того, щоб вони змогли разом зі своїми вихованцями змайструвати ось такий компостер і спостерігати впродовж цілого року, як органіка перетравлюється органікою.
Я маю внести невеличкі корективи, особливо для тої аудиторії, яка зараз нас приймає на вухо, тобто аудіали. Тому що коли вперше ти сказав компост, я думав, ага, трамвай. <laughs> Так ось, мова йде про те, що
Біокомпост.
мова йде про те, що 15 вересня о 10 годині відбудеться вебінар під назвою «Компостуй, землю рятуй». Звісно, як сказав пан Олександр, це буде проходити захід онлайн і участь абсолютно безкоштовна, але є попередня реєстрація. До речі, зараз ми перейдемо до інших моментів.
Угу.
Я хотів поставити традиційне вже запитання, як долучитися, де побачити, чи традиційно безкоштовне абсолютно все, чи, можливо, є знову такі якісь винятки, якісь родзинки, і реєстрація. От ці, будь ласка.
Програма, як я вже сказав, складається з понад 35 заходів. Ми детально вже поденну програму опублікували вчора на сторінці Visit Вінниця і на туристичному сайті Вінниця Сіті. Сьогодні вже на сайті міської ради теж є ця програма. І ви запитували про умови участі. Дійсно, для того, щоб розуміти кількість людей, дуже багато подій мають обмежену кількість для групи, потрібно зробити попередню реєстрацію. Десь 60% заходів є безкоштовними. Зазвичай в інші роки ми намагаємось робити всі 100%, але, на жаль, в цьому році в нас немає можливості профінансувати цю подію з бюджету, тому ті події, які є затратними, зокрема кулінарні майстер-класи, вони є на платній основі.
Угу.
Крім того, в нас є дуже цікава подія, яка відбудеться в цю і наступну суботу в дуже цікавій локації, в підземеллях костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Це ексклюзивний кінопоказ цього фільму, поки що ніде більше показувати в Вінниці не будуть. Фільму документального неігрового фільму «Вільна людина проще» про відомого письменника, мандрівника і блогера і військового Валерія Маркуса.
Угу.
І прив'язка така, що в цьому фільмі дуже важливу роль відіграє історія про його паломництво шляхом Святого Якова. А як більшість із вас, сподіваюсь, вже знають, Вінниця з минулого року теж долучилася до цього культурного маршруту. І якби не війна, то цього року ми вже планували приєднатися, власне, з'єднати Вінницю із європейською мережею шляхів Святого Якова. Тому фільм дуже цікавий і участь в ньому буде за благодійним внеском. Відповідно, для розвитку ініціатив волонтерських костелу і фонду Валерія Маркуса можна буде пожертвувати і побачити цікавий фільм, а бонусом ще й прогулятися екскурсією по костелу і по підземеллю.
Нагадаю, що ще до початку до пробної ходи по стежці Святого Якова ми запрошували тоді вас, і я не пам'ятаю вже, хто був, але ми чітко проговорювали саме те, що от в Вінниці планується зробити, на Поділлі планується зробити, старт буде з Вінниці, і ми про це говорили ще на самому початку. Запустилися дуже класно, дуже здорово. Так, що би ще, у нас, на жаль, мало часу, а 11 днів ми зараз проговорювати просто не будемо, не маємо такої можливості. Що б, на ваш погляд, нью або, ну, як кажуть, веління часу, або, можливо, от ви би на що порадили піти?
Враховуючи, що в нас тема сталої спадщини, рекомендую ті екскурсії, які поєднують історію з географією, в даному випадку з екологією, з біологією, тому що ми намагалися дібрати ті природні локації, по яких ще раніше не водили екскурсії.
Угу.
Це будуть Сабарівські скелі, це буде дуже цікава така екскурсія на відстані про острів Кемпу, тобто без ставання на сам острів можна буде дізнатись неймовірно багато цікавого про географічні, геологічні, біологічні і історичні передумови появи такого унікального об'єкту в центрі міста. В нас буде прем'єра нової екскурсії Тетяни Рибак П'ятничанським парком. Це, власне, історія про Грохольських, але також і про парк, про те, як він був закладений, в чому його велика цінність.
Угу.
Дуже цікаві заходи про етнічні меншини, зокрема, екскурсія Оксани Роздорожнюк про грецькі мотиви Вінниці. І цікава лекція Тетяни Кароєвої про інші етнічні меншини, про які ми вкрай мало знаємо, на противагу, наприклад, історії євреїв. У нас ще дуже багато маленьких етнічних спільнот, закритих, але дуже цікавих. Це і старовіри, це і асирійці, це багато-багато, насправді, етносів, які впродовж століть тут у Вінниці оселялися компактно декілька сот чи тисяч людей, і вони ще й сформували довкола себе певні цікаві локації.
Угу.
Ну і рекомендую теж таку теж спеціальну подію наших днів європейської спадщини. Це виставка, яка відкриється в вежі Артинова, до речі, в будівлі, яка довший час теж була зачинена в зв'язку з різними обставинами, і ковідом, і зараз воєнним станом. Це буде виставка від музею Вінниці про, власне, історію Європейської площі як простір не пам'яті чи пам'яті, власне, всі ці дуже складні історичні наративи, які накладаються дотепер в цьому просторі, коли з одного боку вінничани звикли, що це меморіальна зона, з іншого боку, що це зона дозвілля і розваг, і натомість історично там намішано аж надто багато різних контекстів, в них якраз допоможе розібратися ця виставка.
Угу. Ми нещодавно, до речі, говорили про, це ж пов'язано із Європейською площею, і це пов'язано і безпосередньо з одним із головних символів, я так зараз скажу дуже м'яко, нашої рідної Вінниці. Ми говорили про те, що саме це приміщення, мається на увазі вже вежа, вона дійсно вже почне потихеньку відігравати ту роль, в принципі, яку і має відігравати з точки зору і магніту цього, і магніту місця, магніту міста, магніту туризму, історії, пам'яті і так далі, так далі, так далі.
Символічно. Так.
Завжди цікавить питання, якою командою це сьогодні було створено.
Ну, таку велику кількість неможливо створити самостійно, та тому в нас дуже-дуже-дуже надійні і мотивовані партнери.
Враховуючи, звісно, і враховуючи ситуацію.
Це, звичайно, музей Вінниці, це краєзнавчий художній музей, які кожен рік до нас долучаються. Це також Вінницький державний педагогічний університет, історичний факультет, природничо-географічний цього року, де дуже активно, виходячи з теми, до нас теж долучуються. Наші колеги з департаменту економіки, де теж підпорядковані структури, які займаються екологією. Проект «Малі річки Вінниці», Інституту розвитку міст, які теж запропонують цікаву подію, власне, урбан-прогулянку двома малими річками з невеличким лекторієм. А ще на ці вихідні ми запланували і навіть попри погоду дуже агітуємо всіх вінничан долучитись до такого світового руху, як плогінг.
Угу.
Це прибирання в процесі прогулянки або пробіжки. І це дуже класна така звичка, яка може насправді виробитися. Ну, я особисто вже готовий хоч кожен день, прогулюючись ввечері додому чи з дому десь по району, просто брати з собою сміттєвий пакет і робити краще і тій природі, яка нас оточує, і тим вуличкам, скверам, які в нас є в місті.
Злі язики зараз одразу скажуть, він забирає хліб у наших комунальних служб.
Вони ще зранку прийдуть потім все одно. І, до речі, за цей плогінг до Всесвітнього дня прибирання 17 вересня можна буде отримати призи.
Угу.
Тому всім рекомендую стежити теж за сторінкою Візит Вінниця.
Призовий пакетик.
Якраз без пакетика.
Без пакетика, без пакетика. Тема погоди мене цікавить, ну і, звісно, не тільки мене, а активних вінничан.
Повірте, моїх колег теж. <laughs> Ми багато дискутуємо, але ми розуміємо, що ми готувались довго.
Завжди, так. Угу.
Ми однозначно вже проанонсували всі події, відкрили реєстрацію. Натомість, якщо, бо частина заходів насправді в приміщеннях, тому їм нічого не завадить відбутися, а ті, які заплановані як прогулянкові, ми ближче до дати будемо бачити, чи є доцільність переносити, тоді будемо просто повідомляти тих, хто зареєструвалися, або оголошувати додаткову реєстрацію. За цим всім теж можна буде стежити на сторінках департаменту і Візит Вінниця.
От, ну, з погодою ясно, не домовишся. Хоча...
Абсолютно, але сьогодні, наприклад, всі очікували дощ, хоча можна спокійно прогулятися і навіть корисно, ну, гуляти взагалі завжди корисно, навіть з парасолькою. А тепер згадайте Львів і натовпи туристів, які попри дощовий Лондон, тобто Львів, ходять по ньому 365 днів в році.
Угу. Угу. А мало того, вони ходять вічною бруківкою, як це називається, і це не дуже легко, не дуже. Хоча пішохідна зона величезна в центрі Львова, Не дуже легко ходити, ноги відчуваєш. Особисто знаю, <laughs> це точно. А ще один момент, якщо ми, наприклад, з погодою домовитися не можемо, ми будемо сподіватися, що будь-яка погода – це класно. А момент реєстрації. Швидко, зручно, як тут?
Дуже просто, три питання <laughs> і згода на те, що ви даєте нам ці дані, все.
Ага. І все.
Ми їх точно нікуди далі не передаємо, це ми підтверджуємо якраз відповідно до законодавства.
Угу. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що з 15 по 25 вересня будуть проходити заходи Днів Європи не Днів Європи, не ні, вибач, Дні європейської спадщини.
Не днів Європи. <laughs> І не дня міста, днів європейської спадщини.
Вибачте мене, Дні європейської спадщини у Вінниці з 15 по 25 вересня. Програму немає сенсу, ще раз повторюся, немає сенсу зараз її повністю всю проговорювати, тому що, ну, вона дуже-дуже-дуже велика, насичена, її абсолютно спокійно можна глянути на сайті Вінницької міської ради. У нас залишається декілька хвилин на питання все-таки, куди і як і що відвідати. Пан Олександр дуже гарно, м'яко так відповів.
Я ще можу сказати, що насправді не тільки в Вінниці ця акція відбувається, по всій Україні. Мені особливо приємно, що наші колеги, наприклад, з Чернігова, вони теж стартували вчора, маючи той досвід важкий переживання обстрілів і атаки на місто, загрози окупації, вони якраз склали таку програму, де підсвітили ті втрати, які має місто, ті перспективи по відродженню і по відбудові пам'яток, які були пошкоджені.
Угу.
І дуже важливо те, що в умовах дійсно війни Чернігів, попри все, продовжує свою культурну, ну, туристичну меншою мірою, але культурну активність, так само, як і інші міста. І, до речі, в Вінниці теж дуже символічна і важлива екскурсія, яка пов'язує довоєнний час. Це, якщо пригадуєте, нас встановлено було за 2 дні до початку вторгнення інтерактивні такі стенди з проекціями втрачених будівель.
Угу.
І одна із цих таких інформаційних стійок, вона на площі Перемоги і показує навпроти Вознесенську церкву, яка не вціліла від німецького авіаудару. А поруч будинок офіцерів, який вже вдруге був знищений, спочатку в 44-му нацистами, цього року рашистами.
Угу. Так.
Але історія про те, що ми відроджуємо, відбудовуємо втрачені пам'ятки, це теж те, що мало би надихати, я думаю, всіх нас, вінничан.
Момент, зараз маю обов'язково це озвучити, момент безпеки. Момент безпеки і коли це відбувається безпосередньо в приміщенні, і коли це відбувається на вулиці. Як ви тут підійшли, як ви вирішили це питання?
Вже традиційно від квітня, коли ми відновили активності і в музеях, і з гідами, в нас завжди є резерв на випадок повітряної тривоги, тому організатор чи гід, який проводить цей захід, з оголошенням повітряної тривоги, проводить людей до найближчого укриття, або якщо в цьому приміщенні, якщо йдеться про приміщення, то вони переходять туди. В нас є ці домовленості з закладами гостинності.
Угу.
Зрештою, в центрі, напевно, вінничани помітили, що є дуже багато стрілочок, які ведуть не тільки до укриттів в житлових будинках, але й до закладів, які в будній день чи в світлий день, світловий день відчинені.
Угу, угу.
Це якраз наша спільна робота міської ради, бізнесу для того, щоб люди, які опинилися в центрі чи в певних районах, знали, де найближче укриття.
Ну і маю сказати, знову-таки, передивляючись, маючи перед очима програму, екскурсійну програму, і не тільки екскурсійну, а й мистецьку програму. Найпізніше, по-моєму, все, що починається, це 17 година.
Саме так.
17:30 – це показ фільму.
Саме так. Оскільки зараз раніше вже і темніє, тому, звичайно, тому, я думаю, буде безпечно, цікаво, і ті, хто долучиться, точно почерпнуть щось абсолютно нове.
Ну, 8 година вже темно. Хоча от знайшов це 20-21 вересня, 18:00. Знову-таки, я тільки з позиції часу. Да, екскурсія виставкою «Європейська площа. Простір непам'яті», про який ми сьогодні вже знову-таки згадували. На жаль, вичерпаний вже наш час для розмови. Ще раз нагадаю, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради пан Олександр Вешелені сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили, я виправлюся обов'язково ще раз, повторення має бути частіше, да? Дні європейської спадщини у Вінниці відбудуться з 15 по 25 вересня. Стала спадщина вистояти заради майбутнього. Це тема цьогорічного заходу, цьогорічного проєкту. Щиро дякую, пане Олександре. Здоров'я вам, вашій команді.
Дякую.
І щоб всі заходи, які у вас заплановані, всі відбулися в мирній атмосфері. Знову-таки, тиші нам і тиші тим людям, тим нашим і гостям Вінниці, і вінничанам, які прийдуть на ваші заходи. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.